Завершилася заборона на вилов щуки в Україні і, зокрема, на території Рівненської області. На всіх рибогосподарських водоймах тривала заборона на вилов щуки. Вона діяла до першого квітня. Але Державна екологічна інспекція зазначає, що загальний нерест діє, тому рибу можна ловити, лише виконуючи відповідні норми.
З п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня на всіх водоймах як Рівненської, так і Житомирської області встановлена заборона для вилову щуки звичайної. Ця заборона встановлена для того, щоб е, збільшити популяцію даного виду риб. З першого квітня цього року е, зараз діє заборона на вилов. Певні, певними правилами заборонено виловлювати в межах тих норм, що передбачені правилами любительського лову.
Начальник управління біоресурсів Держекоінспекції Поліського округу Сергій Пашковський просить рибалок дотримуватися заборони, адже за незаконний вилов щуки та інших риб під час нересту встановлено покарання, а саме адміністративна та кримінальна відповідальність.
Передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Зокрема, статтею вісімдесят п'ятою частиною третьою за порушення правил рибальства передбачено накладення штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень на громадян. Якщо ми говоримо про посадових осіб, там штрафні санкції на порядок більше, це від ста сімдесяти гривень і вище.
Новина про дозвіл ловити щуку неабияк припала до душі досвідченим рибалкам. Юрій Яремчук, один з них, каже, після початку війни важче радіти рибальству, але все одно охочих достатньо.
Начнемо з того, якщо до війни взяти, от, да, всі радили, раділи, там кончилась той нерест і всі пішли на рибалку. От зараз такого не крепко случаї бувають, але хто приїжджає так само, то і в отпуск, і прочее. Я думаю, рибалки хочуть половити ту рибу.
Також Юрій радить спробувати страви щуки.
Щуки страви у нас можна просто жарити, так же само можна, е, можна, можна фарширувати, це найкраще, от, що виходить. Ну і в щуки саме смачніше — це ікра. От, і навіть якщо взяти, вона виходить смачніша, ніж осітрова.
Тому, коли вирішите ловити щуку, пам'ятайте про норми ловлі та не ставайте браконьєрами. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.